Виконуємо номер 94 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Сума чисел 7,5 і 3,1. Завдання друге. Різниця чисел 9,1 і 2,1. Завдання третє. Добуток чисел 5 шостих і 18 двадцять п'ятих. І завдання четверте. Частка від ділення числа 4 сьомих на 16 двадцять перших. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. 8 кратно 4, тому найменший спільний знаменник буде 8. Додатковий множник для другого дробу буде 2. Маємо 7,5 додати 3,2. Додаємо цілі частинки. 7 додати 3 буде 10. 5 восьмих додати 2 восьмих маємо 7 восьмих. Отримали 10,7. Завдання друге. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. 6 кратне 3, тому найменший спільний знаменник буде 6. Додатковий множник для першого дробу буде 2. Маємо 9,2 відняти 2,1. 9 відняти 2 буде 7. 2 шостих відняти 1 шоста буде 1 шоста. Отримали 7,1 шоста. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 6 і 18 скорочуємо на 6. 6 ділимо на 6 буде 1, 18 ділимо на 6 буде 3. 5 і 25 скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 25 ділимо на 5 буде 5. Отримали в чисельнику 1, в знаменнику 5, 3 п'ятих. І тепер частка від ділення. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника, на 21 шістнадцяту. 7 і 21 скорочуємо на 7, 21 ділимо на 7 буде 3. 4 і 16 скорочуємо на 4. 16 ділимо на 4 буде 4. Отримали 3 четвертих. Ми обчислили номер 94 із завдань для повторення розділу 1 виконано.